Всім привіт! Ласкаво просимо на канал. Зараз в мене 115 рейтинг команди. Всіх прошу підписатися на канал та поставити лайк під відео. Сьогодні в випуску будемо забирати це Сона, просто імбулічку, 111-го лівого вінгера. І зараз відкриваємо пак за 3000 самоцвітів і дивимося, що тут випадає нам з паків. Вище 109 рейтинга мені тут нічого не падало. Так що дивимося зараз. І це центральний захисник, і рейтинг 106. Ось бачите, як падає з паків за 3000 самоцвітів. Це просто якийсь жах. Зараз переходимо в обміни ліги. Забираємо за 10 тисяч очків ліги 2,5 тисячі самоцвітів. Забрали. Зараз підемо в додатковий час. Будемо відкривати там піки. Переходимо в додатковий час. І будемо відкривати по 5 тисяч очків. Зараз відкриємо безкоштовний. Дивимося, забираємо 89-го і переходимо по 5000 очків. Перший пак відкриваємо. І тут забираємо 30 пазлів. Відкриваємо другий пак. І тут буде в нас, що тут у нас буде? І тут лише 20 пазлів. Перед цим мені падало по 100 пазлів, 150 пазлів. А зараз, бачите, нічого не падає. І тут лише 30 пазлів. Забираємо 30 пазлів. Підемо зараз позабираємо нагороди. Я вирішив забирати Сона. На Кріштіану Роналду в мене не вистачить пазлів. Не хочу перед обновою витрачати самоцвіти і монети, щоб докупляти гравців. Краще заберу Сона, а там далі буде видно. Або заберу Кана 111-го, або заберу двох гравців. Це Форлана 111-го і центрального захисника 111-го. Ще не знаю, чи краще Кана забрати, але в мене там стоїть Вандерсар. Думаю, краще буде забрати 111-го центрального захисника і забрати Форлана. І буде рейтинг тоді 116. Ось моя ліга Україна Паляниця. Хто хоче, вступайте. Забираємо тут нагороди. Ліга шукає активних гравців.
Забрали тут нагороди. Переходимо до капітанів. Зараз в Дунгі потрібно буде забрати нагороди. Забираємо тут всі нагороди. І там пізніше можна буде забрати гравця 108 по 111. Очки капітанів. Тут два Маскерано випадає. Пишіть в коментарях, хто забирав Сона, хто накопив, звичайно, на капітана. Мені дуже-дуже цікаво. Бо в мене за місяць часу не вийшло накопити на капітана. І прийшло забирати таких гравців. Сьогодні Сона, а потім когось іншого. Відкриваємо тут. І тут гравець падає 104. Ідемо, переходимо в Челіні. Тут потрібно капітанську пов'язку забрати. Ні. Спочатку в Дунгі заберемо капітанську пов'язку, а потім заберемо в Челіні капітанську пов'язку. Тут капітанська пов'язка є. На Челіні переходимо. Тут забираємо капітанську пов'язку. Забрали тут і будемо відкривати пізніше. Зараз перейдемо в нагороди. В нагородах тут гравець 108 по 111. Забираємо і дивимося, який тут гравець може випасти. Мені дуже-дуже цікаво. Гравець 108 по 111. І Іспанія, ЦЗ і рейтинг 108. Це капець. 108 мінімальний рейтинг. І все. Так, тут ми всі нагороди позабирали. Зараз будемо... О, потрібно ще забрати Ін'єсту 110-го. Забираємо 110-го Ін'єсту. І будемо переходити міняти гравців. І пізніше будемо забирати Сона.
Тут все позабирав. Переходимо до обміну гравців. І закидуємо тільки гравців непродаваємих. Продаваємих я залишу, коли буде перебор пазлів або недобір, буду їх закидувати або продавати. Там далі буде видно, краще їх залишити. Закидуємо непродаваємих. І ось бачите, 109-й мені самий максимальний рейтинг, який випадав з паків за 3000 самоцвітів. 109-й рейтинг. 110-го, 111-го ні разу не було. І то 109-й випав тільки один раз. За весь час події. Переходимо в галерею і будемо забирати Сона. Ось він, Сон 111, 111, 1250 пазлів. І ось він буде залітати в команду. Граю я, звичайно, без донату. Як бачите по моєму складу, грати без донату теж можливо. 111 сон. Мені в коментарях в Тіктоку писали, що потрібно видавати якісь приколи відео, а то якесь воно скучне. І ось вам самий головний прикол в FC Mobile, я вважаю, капітани по 4000 пазлів. Саме максимум я забирав Роналдо Зубастика, коли гравці стояли по 1500, я забирав його за 2000, а тут 4000 пазлів. Ставимо Сона в склад, качаємо його на золотий ранг. І як можливо, може в когось вийшло назбирати за місяць, за 5 неділь 4000. В мене ніяк не виходить за 5 неділь назбирати 4000 пазлів. Поставили би капітанів, не знаю, там по 2000 пазлів. А так, 4000. Я вважаю, оце самий главний прикол в FC Mobile. 4000 пазлів за одного гравця. Качаємо фіолетовий ранг. Далі буде Червоний ранг. І до жовтого качнемо. Качнемо йому тоді тренування. Думаю, ще Ін'єсту тоді пізніше в наступному відео качнути. Нехай буде на золотому ранзі. Маскерано дуже-дуже багато. Нема куди дівати. В попередньому відео я показував, у мене 500 плюс Маскерано, більше, ніж 500 Маскерано. І ось вам Сон. Звичайно, качаємо його в ловкість. В ловкість качнули. І тут ще буде дриблінг і передачі. Що передачі слабі в нього. Дриблінг 140. Що його ще качати? Думаю, ще в дриблінг качнути. Так. Два очки навиків. Переходимо. Ловкість. До кінця качаємо ловкість. І качаємо його, думаю, в дриблінг. Качаємо в дриблінг. 157 швидкість, 152 дриблінг. Так, будемо переносити йому тренування з якогось гравця. І дивимося, з кого перенести. З кого перенести. Думаю, перенести 111 Тюрама. Так, 111 Тюрама буду переносити йому тренування. Там ЦП є 111. Ні, буду переносити з Тюрама. Перенос тренування. В Сона переносимо. З Діаза не хочу переносити. Діаза ще залишу. Може, кудись піде в режимі тренера на заміну. З Тюрама переніс. І бачите, які стати. Сон це просто імба, просто імбулечка. Чекаю дуже на ваших коментарів. Тут тренування, фільтр 60 по 79.
Пошук. І що, 25 рівень? Що в мене так мало гравців? Дивимося, дивимося, дивимося. Так. Тільки 25 рівень. Тренування. Сона я докачаю до 30 в офлайні. Куплю якихось дешевих гравців по 10 тисяч. Або ще назбираю за тиждень гравців. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Всіх прошу підписатися на канал. Ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую за увагу. Всім пока.